Три хвилинки про вічне. Померти, щоби жити. Читаємо перше послання апостола Петра, другий розділ, двадцять четвертий двадцять п'ятий вірші. Він тілом своїм сам підніс гріхи наші на дерево, щоб ми вмерли для гріхів та для праведності жили. Його ранами ви вздоровилися. Ви бо були, як ті вівці заблукані, та ви повернулись до пастиря і опікуна ваших душ. Мова йде не просто про Христа як приклад життя християнина, а про те, що Спаситель взяв на себе смердючі смертю гріхи всього людства. Вищий закон справедливості вимагає покарання за порушення Божих законів. І людина опиняється ніби в глухому куті. З одного боку не може жити без гріха, який дає потужний дофамінчик тимчасово отруєного задоволення. Гріхи так романтично оспівуються в романах, поезії, кіномистецтві та в соціальному середовищі. Якщо не грішити, то ти біла ворона. З іншого боку, за гріхи треба нести покарання і на землі у вічності пекло. Суцільний безвихід. Ісус взяв наші гріхи і помер на хресті, щоби дати шанс на спасіння навіть відчайдушним грішникам. В мить каяття і прийняття Христа паном свого життя в людину входить Дух Святий і гріхи стають огидними. До прикладу, людина вирішує вести здоровий спосіб життя і припиняє вживати цукор. Десь щось солодке може прослизнути, але в цілому людина помирає для цукру. Ось так і з гріхами. І відтепер людина починає жити вже не заради гріха, а заради праведності. Слово «праведність» перекладається як правда, справедливість, законність. Християнин живе по правді, по законах та по справедливості Божій. Деякі конфесії люблять вірш про зцілення його ранами, щоби доводити, що всі християни мають бути здоровими. Апостол Павло був хворий, до речі. Молодий пастор Тимофій мав хворий шлунок, між іншим. Віруючим людям обов'язково треба молитися про зцілення, але повне зцілення від усіх хвороб буде тільки на небесах. Про зцілення ранами Христа мова йде в контексті одужання від найжахливішої хвороби, від гріха. Погляд Божий на людей без Христа – вівці, які заблукали. Заблукали зі своєю філософією та безбожною мораллю, заблукали з мистецтвом, політичними теоріями та спробами побудувати рай на землі, усуваючи Творця. Заблукали зі своїми огидними експериментами з сексуальною орієнтацією, які руйнують інститут сім'ї. Ті ж, хто зрозуміли, що треба коритися не своїй розбещеній природі, яка заблукала в джунглях гріха, а Богові, повертаються до пастиря та опікуна наших душ, до Ісуса Христа. Слово «опікун» перекладається як страж. Спаситель стоїть на стражі нашого щасливого і чистого християнського життя.